Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з народних джерел. Від листопада 2013-го і до лютого, до 20 лютого 2014 року в пам'яті нашого народу і не тільки залишаться події під назвою Майдан. Не буду багатослівною, а просто до слова хочу запросити Романа Володимировича Бачинського, який не з розповідей знає про Майдан. Романе Володимировичу, будь ласка, повідайте.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною вирішили присвятити нашу передачу черговій річниці Майдану. А в народі називають Майдану Гідності. І Революція Гідності, Майдан Гідності.
Революція гідності, так.
Ми хочемо почати з того, як починався Майдан і які були передумови, чому почався Майдан. Ми знаємо, що Україна то є свободолюбива держава. Україна має свої всі атрибути влади. Її признав весь світ. Вона учасник Організації Об'єднаних Націй і працює з усіма державами світу, має дипломатичні відносини. Але народ хоче розвиватися далі. І народ поставив перед собою ціль стати європейською високорозвинутою державою, такі як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія.
Держава.
І український народ вже хотів стати цією державою, для цього все йшло. Верховна Рада приймала відповідні закони. Кабінет міністрів підтверджував ці закони своїми постановами. І вже ось дійшли до тієї апогеї, що в Вільнюсі тодішній президент України, ми будемо з повагою відноситися, тому що він бувший президент, хоча ми його зараз не любимо і знаємо, хто він такий, як він проти України виступав. Янукович Віктор Федорович у Вільнюсі мав підписати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Я, і ви пам'ятаєте, Марія Олександрівна, вся Україна, тоді транслювалася пряма передача, дивилася, і йшла така полеміка, підпише він чи не підпише, підпише, не підпише.
Так. Не підпише.
І ось він поїхав ввечері у Вільнюс. Ну, думали, вже як поїхав, значить, має підписати.
Угу.
На ранок він іде туди, де зібралися глави всіх держав Європи. Ну, раз туди йде, має підписати. І коли він туди прийшов, він не підписав. Це викликало бурю емоцій всього українського народу.
Так.
Вони показали, що як це так? Ми йдемо в Європейський Союз, ми всі закони приймаємо, а він не підписав. І ось народ був такий на піднесенні, такому незрозумілому стані, що буде з Україною. І що інтересно, що перші, хто вийшов на Майдан Незалежності, Марія Олександрівна, це були наші діти, студенти, які за конституційним правом, по Конституції, вони мали право на мітинг, як і кожна людина, вони мали право вийти, висловити свою думку.
Да, студенти.
Вони були без зброї, були одіти в піджачках, холодно тоді було. І тодішній Беркут, дійсно як Беркут, налетів на цих дітей. В шлемах, в касках, бронежилетах, в чоботах, з кийками, сльозоточивим газом і побив наших дітей.
Це жах. Це жах.
Отоді українців цей жах викликав ненависть до тієї влади. Ми зрозуміли, що тоді вже Україні спокою не буде і європейського напрямку розвитку України не буде. І ось тоді піднялася вся Україна, вся. Не було такого міста, де б не піднялися, в тому числі Донецьк, Луганськ, Херсон, Сімферополь. Я вже не кажу про Полтаву, Черкаси,
Угу. Так.
Вінницю, Дніпропетровськ, Одесу, Франківськ, Львів, Хмельницький, Київ, Чернігів, Запоріжжя, Волинь.
О.
Всі піднялись.
І Славута теж.
І Славута не була в стороні. Ось тут на Майдані коло виконавчого комітету міської ради постійно так само збиралися люди. Збиралися люди від маленького до старшої людини.
До великого.
І всі підтримували Майдан. Були ми на Майдані довго, ви знаєте ті події, як потім вже ця влада Януковича, яка вже зрозуміла, що вони тільки силою можуть утриматися, тому що у Київ їздили люди, і пам'ятаю, ми були на Майдані, коли одної неділі зібралися 2 мільйони 200 тисяч людей.
Подумати тільки.
Це ціла держава, як Латвія і Литва.
Ага.
І ці люди всі стояли, поклавши руку на серце, співали гімн України, яке було піднесення у людей.
Гімн.
Але влада не могла цим змиритися. І вона вирішила військовим шляхом розігнати Майдан. Вона вирішила стріляти, застосовували водомети. Ви просто розумієте, зима, холодно, люди стоять на Майдані, а ця влада привозить пожарні машини і бронзбоєм в мінус 10 градусів поливає людей водою. Потім почали кидати сльозоточиві гранати. До тих гранат прив'язували різні такі, що коли взривається, ранить людей. А Майдан чим захищався? Це були відкриті, чисті душі, які хотіли Україну, розвитку України, європейський шлях. Тоді на європейській площі підняли, поставили трибуну, підняли державний прапор України, синьо-жовтий і європейський прапор. Написали «Наш вибір – Європейський Союз». І коли почали вже 20 лютого вже стріляти, вже епопея дійшла, були снайпери. Але до сих пір, Марія Олександрівна, до сих пір не розслідувано, хто ті були снайпери, звідки вони взялися.
Ну, бачите.
Ось вже скільки 20 років, тобто 10 років пройшло, а ми до сих пор не можемо сказати.
Ага.
Ті, хто організовував, ті, хто були антимайдан, вони так само втікали. І практично після цього Майдану від людей, як тих, хто порушував права людини, порушував Конституцію України, практично там 5 чи 6 чоловік, які, ну, знайшлися, але там були їх тисячі.
А да.
Скільки стояло беркутівців? А чого ніхто не відповів, чому згідно закону України про поліцію, кожен міліціонер, кожен беркут мав мати на шльомі номер, тут написано, хто він є, який підрозділ, емблема.
Так, так.
Не було нічого, відповідальності не було нічого. Вони боялися, вони тікали. В результаті Янукович утік, уряд утік, правда, вивезли з собою багато майна і багато грошей з України, утік. Ну, як він тікав, це спочатку Янукович тікав на Харків, таможню не пропустили, на Донецьк не пропустили. То він тоді втік в Крим, а в Криму в Севастополі стояв російський флот, і вони його викрали і вивезли в Росію. А що нам дав Майдан? Майдан нам дав те, що Україна показала, що вона незалежна держава, яка за свою незалежність, за свій суверенітет може постояти.
Постояти, так.
На жаль, ми знаємо, що на Майдані, Марія Олександрівна і всі загинули люди.
Так.
По документах 102, 102 людини, яку Україні назвали Небесною Сотнею.
Сотня небесна.
І хочу сказати, що в нас тут Я вибачаюсь, є наш земляк з села Ногачівки Володимир Володимирович Чаплинський, який загинув на Майдані. На Майдані було дуже добродушне ставлення людей одних до одних. Ми боролися, як могли тепер. Дальніші події показали, що Росія не могла змиритися з наслідками Майдану і розв'язала крупномасштабну війну, яка продовжується до сих пір і несе українському народу тільки горе, розруху, страждання і багато наших славучан, і ми знаємо, що із других регіонів, молодих хлопців, яким жити і жити, віддали своє життя, щоб зберегти Україну. Пам'ятаємо.
10 років триває війна, безглузда, жорстока, болюча. Коли ж кінець буде, коли ж одумаються оті варвари 21 століття?
Жаль. Бережімо себе, бережімо родину, пам'ятаємо про Майдан, пам'ятаємо про Україну.